Пане архітектор, розкажіть, будь ласка, куди ми їдемо? Куди ви нас везете?
Та йшли в Покровськ. Та я думаю, ви самі знаєте куди.
Та-та. Як зараз з заїздами, виїздами туди?
А так, аби не хуже. Всі живі, здорові та дякувати Богові.
Дивись, бо сітка, бляха, теж опустилась там, піздець, треба дивитися, блядь, щоб ніде нікого не зачепилися.
Ми вже десь підгрібаємо під Покровськ. Їхати тут треба дуже швидко, тому що всюди російські дрони літають. Та, в принципі, не тільки дрони можуть сюди дістати. Взагалі зараз тут найважча ділянка, коли заїжджаєш в певну там зону бойових дій, тим більше в Покровськ, найгарячіший напрямок, найгарячіше місто, яке зараз є, то головне заїхати і виїхати. Не так небезпечно в самому місті, як от саме цей логістичний шлях.
То саме опасніше місце, те, що ми приїхали.
Інтернет появився.
Wi-Fi появився.
Пацанам вода, може пацанам якась вода?
Я вас, вас, вас село Трипа.
Що, як заїзд? Та ніби спокійно більш-менш. Щось якась хата горіла, а так, в принципі, в півворожих не було. Заїхали нормально. Треба нормально з хлопцями відпрацювати. З шістдесят восьмої окремої єгерської бригади, до речі. Вітаю, ви на Армія ТВ. <laughs>
А, ми зараз в основному літаємо на дальняки, там, де вони катаються в основному машинками. Їздять на перезмінки.
Але на вашому, на нашому, на вашому напрямку вони так
Не на повітря.
На нашому напрямку вони не особо рухаються, якщо навіть і рухаються, то їх зачасту відпрацьовують наші скидьори мавікісти. Немає сенсу на них ефпівішки тратити, бо вони по кущах бігають.
Вони лізуть на, на Дніпропетровську область в основному.
Ну, в основному, да, вони на Дніпропетровщину лізуть.
Да, там був.
А ну нехай розвернеться, чи була детонація, бо ми якраз відпрацювали, там було видно мотоцикл.
Розкажіть, що за той час, поки ми тут з Умкою, у вас що ви знищили? Тому що ви, у вас як не виліт, ви щось знищували. Майже завжди.
Ну, знищили кілька автомобілів. Перед вами також знищили декілька автомобілів. В основному за кожну зміну приблизно біля десяти автомобілів знищуємо і трьохсотому, і двохсотому Підарів.
І два рази, здається, вас збили, так?
Так.
Що вони приміняють для того, щоб збивати от, півішки наші, ваші?
Це може бути будь-яка рушниця, там помп, помпова, може бути навіть автомати з патронами, які вони переробляють спеціально для, для збиття дронів. Вони просто там виймають кулі і на край насипають дробі. І таким чином збивають дрони.
Питання трошки дивне. У вас такий графік, коли ви на позиціях, що ви можете будь-який момент доби встати, ну, прокинутися там і почати працювати. Потім ви спите, потім у вас немає розладів зі сном, тому що вампірісти кажуть, що у них от страшні розлади зі сном, бо вони нічні бомбери.
Та буває таке, що три години на добу тобі вистачає, щоб виспатися. Буває таке, що і дві доби не спиш нормально, там, ну, з такими, з маленькими переривчиками, там по півгодинки спиш.
От тоді ти з відпустки повернувся, ти там нормально спав?
Нормально. Хоча по ночам дівчина трохи мішала.
Що що?
Хоча б вночі трошки бувало заважала спати.
Дівчина заважала спати?
Так.
Діло молодое.
Ну так.
<laughs> Не, не надо тут.
Це він похвалився.
Я понял, понял, да.
Там вже зображення пропадає, бо радіогоризонт не дозволяє. Шарфік, шарфік відпрацювали по машинці сиділи.
Скільки ти років пішов в армію?
Ну, двадцять два було. В серпні стукнуло двадцять два, і в листопаді я вже був на полігоні.
Нащо? Ти ж не, не призовного віку, не мобілізаційного.
Як це наше? Ну, мені в той час була дуже цікава тема дронів, як вони саме застосовуються на війні. Та що чекати? Рано чи пізно все одно пішов би.
Вийшли трохи погуляти по Покровську, тому що, за інформацією нашої розвідки, авіація ворога відлетіла і найближчим часом, ймовірно, каби по місту летіти не будуть. Але побачене, звісно, вражає, тому що я багато разів був в Покровську, ще як цивільний журналіст, коли це місто було абсолютно мирне. І я зараз його не впізнаю, тому що абсолютно тут все знищено, дома випалені, всюди валяються шибки, скло. Тобто росіяни потроху стирають це місто з лиця землі. Добрий день. Що у вас, багато котів?
А полно.
Ну. Це їх позалишали чи що?
Да бродячие поуезжали, побросали он.
А ви чи не уїхали?
Да некуда ехать.
Та страшно ж, можна ж.
Да страшно, я тут нахер никому не нужен, а в других местах тем более.
А ви пробували?
Да не пробовал я. Некуда мне ехать.
Що у вас ні родичів, нікого, ніде?
Я один, да.
Ага.
Сюди не полетів. А вот этот подъезд, когда его не стало? Вынесло.
На, на місяць.
Месяц.
Нормально. Как для города, которого постоянно бомбят.
Шо? Зазвичай в сюжетах Армії ТВ говорю я, ну тому що такі в мене функціональні обов'язки, як у спеціального кореспондента. Але зараз вам невеличку історію розкаже наш прекрасний оператор Умід Саметов. А тепер монтаж. Шумка, розказуй, ти народився і виріс в Покровську.
Саме так. Народився, виріс тут.
Скільки ти тут прожив?
Прожив до дві тисячі восьмого року, тобто шістнадцять повних років.
Коли ти в останній раз був в рідному місті?
Останній раз. О, літом двадцять другого року, коли був на ротації поруч, то заїжджали сюди просто відпочити, попити каву, з'їсти шаурми, купити торт для мого дня народження.
Що ти можеш сказати зараз, що ти бачиш навколо?
Бачу жах, який несе з собою Росія, Російська Федерація, руський мір. І це жахливо. Таке місто я ніколи не бачив і навіть не уявляв в найстрашніших жахах, що це станеться з моїм рідним осередком, моєю малою батьківщиною.
На. Лам-ламою працювати в машинці.
Щодо підрозділу Шершні Довбуша, ви розширилися до, до батальйону. Не так давно, я так розумію.
Так.
Е, які люди, перш за все, вам потрібні?
Нам потрібні люди, які зацікавлені працювати, вбивати, нищити. Ну і просто не сидіти на одному місці.
Є.
Які готові вигадувати щось нове, пропонувати.
Це щодо там мотивації, там, пілоти, інженери, там, ну, тут це хто?
Нам потрібні і пілоти, і інженери, і водії, і люди, які будуть там займатися просто розвідкою позицій, позиції знаходити. І багато є дуже зараз вакансій.
Що у вас командири нормальні?
Так, командир у нас дійсно хороший. Із тих, які були, то, певне, це саме найкращий. Це людина, яка розуміє нас не так, якби це як, не, не так, як десь в совку було, типу, що командир, там, типу, дозвольте, там ще щось таке. Ти можеш підійти поговорити як з людиною, просто, типу, ти можеш просто підійти поговорити з, з ним як з людиною, запитати там якусь пораду, що він тобі дав, наприклад, чи чимось допоміг. Ну, спокійно так. Спілкуєшся як з другом.